Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Кожного дня російська пропагандистська машина виробляє кілотонни маніпуляції, брехні та вкидів, цинічних і тупих, як Володимир Путін. Ця ворожа навала отруює мізки не тільки українцям, але і громадянам інших цивілізованих країн світу. Саме тому наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують ворожу пропаганду і руйнують фейки. Тож, друзі, не будьте байдужими до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і комент також вітаються. Ну і ви знаєте, разом переможемо! двадцять п'ятого травня головнокомандувач З С У Валерій Залужний на переконливі прохання російської пропаганди, які поступово переросли у справжній вой на болотах на кшталт «Україна не може довести, що він живий», таки помахав їм рукою. А для того, щоб російським пропагандистам було простіше казати, що нібито відео із Залужним є фейковим, українські медійники спеціально для них підготували відповідні орієнтири. Нагадаємо, почалась вся ця епопея із воєнкора Руденко, який ще двадцятого травня став закидати повідомлення про те, що Залужний живий, але перебуває у критичному стані. А закінчилося заявою цілого голови Служби зовнішньої розвідки Р Ф Наришкіна, який повідомив, що достовірної інформації про це немає. І от тут російська пропаганда розкрилася цілком і повністю. Вони натужно і в муках народили максимальну кількість неймовірних сценаріїв того, що нібито відбулося із Валерієм Федоровичем. Чого тільки не казали. І те, що він переніс операцію на серці, і те, що виникли ускладнення після невдалого протезування, і навіть лунала версія, що провели трепанацію черепа, він живий, але свою роботу виконувати не може. А насправді активне просування саме в ці дні теми «Залужний вийшов з чату і навряд чи повернеться» мало інформаційно прикрити ганебну поразку у героїчній обороні Білгородської області. Але ж ми знаємо, що ворожа пропаганда максимально підступна. І тому подібні інформаційні спецоперації відносно головнокомандувача З С У мають ще додаткові цілі.
Перше – це спроба посіяти паніку в Зе Се У серед українців і країн-партнерів. Те, що українська армія – це система, яка продовжить успішно функціонувати, навіть якщо щось трапиться із головнокомандувачем, російську пропаганду не обходить, бо вона працює у радянській парадигмі. Наш командир бойовий, веди у бій за собою. Друге. Сподівання на вихід із гри Залужного знаходиться в тій самій низці кремлівських рятівних соломинок, як Китай, Іран та Трамп нам допоможе. Усе це прямі психологічні ознаки поведінки тих, хто програє. Третє. Це свідчить про загальний страх перед Зе Се У і конкретно перед українським контрнаступом. Четверте. Це чергова спроба вкинути дезінформацію про нібито розбрат у військово-політичному керівництві України. Як натякала пропаганда, ракета наша по ньому вдарила, а цілевказання із Києва прийшли. П'яте. Втрата Залужного стала настільки ідеєю фікс для пропаганди, що заради цього вона навіть трохи прикрутила тумблер «Усім керує НАТО, а українці лише м'ясо». І нехай і опосередковано визнає значущість особистості главкома Зе Се У. А відповідь на питання, чому весь цей час Залужний не з'являвся на публіці, доволі проста. Хто такі російські воєнкори, щоб цілий головнокомандувач Зе Се У мав би на них реагувати? Тож, друзі, зберігаємо спокій, віримо в Зе Се У та особисто в Залужного, не звертаючи уваги на подальші вкиди російської пропаганди. Цю інформаційну психологічну операцію Росія, як завжди, програла. А з огляду на програш у рамках усієї їхньої С В О, то росіянам просто вже пора почати звикати до гіркого присмаку поразки. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте робити репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. До побачення!